Сьогодні дійсно матч, який має свою історію, як для одних, так і для інших. Ще раз повторюся, для одних дебют у чемпіонаті України. Загалом будемо ми вже ж згадувати історію спортивного клубу «Полтава» так трошечки побіжно і а вже ж говорити про те, як команда провела власне літнє межсезоння, як вона підсилювалася, які були певні ситуації при цьому. От Сергія Іващенка нам перед цим, до речі, показали, президента спортивного клубу «Полтава». Ну і міжсезоння було дуже інтригуючим і дуже цікавим і у львівського «Руха». Знову таки зміна тренера і зміна складу. Ну, налаштовуються футболісти «Руха» зараз на поєдинок, зокрема Денис Підгурський у ролі капітана, але не тільки. Загалом Іван Педах говорив перед сезоном, що є три капітани у львівського «Руха», і вони можуть між собою мінятися пов'язками. Це Підгурський, це Сапуга і це Притула, але у випадку з Сапугою ми знаємо, що дуже тяжку травму він мав. Давайте без цієї атаки поговоримо. Кітела вривається, Кітела передачу виконує, і м'яч залітає у ворота Полтави, і це автогол. Рух відзначається на одинадцятій хвилині. Перший м'яч львівської команди цього сезону, але забиває його Євген Місюра. двадцятий номер Полтави. Людина, яка багато м'ячів, попри свою позицію, цілих шість голів забила минулого сезону у першій лізі. Добре грала на стандартах. Зараз відправляє м'яч тридцятиоднорічний колишній гравець Кудрівки у власні ворота після передачі прострільної від Андрія Кітели. До речі, вперше з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Рух грає сьогодні на стадіоні Україна. Тут Холод м'яч виносить. Востаннє Рух грав тут проти Луганської Зорі. Власне, з рахунком два один тоді львів'яни обіграли команду Ненада Лалатовича. Арбітр іде дивитися сам. Ну, рука. От на предмет цього, на предмет гри рукою. Це пенальті на користь Полтави. Тож Марусич розбігається і забиває. один один стає рахунок у поєдинку. Рух Полтава. Максим Марусич кладе м'яч у сітку воріт. Здається, по центру пробив а тридцятидворічний нападник Полтави. І відзначився точним ударом зараз. А футболіст, який має минуле пов'язане Зі Львовом, тому що він свого часу виступав за Львівські Карпати у дві тисячі чотирнадцятому році. Недовгий період часу це був. Так то він полтавець, він вихованець полтавської Ворскли. І саме Марусич забиває історичний для спортивного клубу «Полтава». Втрачають м'яч львів'яни. І може бути нагода зараз у Руха. Марусич. Класна передача яка! Але тут немає удару. Тут уже оборона Руха грає успішно і не дає пробити Володимиру Одарюку по воротах Юрія Володимира Герети. Дивимося, як же це було красиво зараз від Марусича. Прибрав в сторону. І далі оцей от закидончик. Так, не було удару, але ж передача то пройшла. А приймає м'яч зараз Вівдич, виконує передачу на Галенкова, той на лівому фланзі. Галенков м'яко подає. І тут м'яч на кутовий йде. Яка пожежа зараз була біля воріт Руха. Ростислав Лях виносить м'яч із воріт у цьому епізоді, не даючи Максиму Марусичу його переправити в них. А Притула праворуч грає на Кітелу, там вбігає Роман. Кітела не на Романа, відіграє на Фала, Фал падає, і що тут? Арбітр підіймається, каже Бабокару Фалу. Кітела пасує, ну, боротьба Веремієнка із Фалом, падіння останнього і... Ну, це не те, що трактується як одинадцятиметровий удар. Тут падіння Кітели, ще одне падіння. О, це треба буде потім дивитися нам. Е, зараз Денис Підгурський на правах капітана з Михайлом Райдою підходить поговорити. Причому тут е, на газоні Марусич лежить зараз, лікарі полтавського клубу виходять. Марусич уже вдруге за скільки там, шість хвилин другого тайму отримує медичну допомогу. А тож дивимося. Подача тут. Раз боротьба, два боротьба. Ну і тут у підсумку Марусич, який йшов у відбір м'яча, йшов на те, що м'яч забрати, постраждав. Тут показує Євген Місюра, що Марусичу заміна потрібна. Отака от неприємність стається. Алмазбеков на Фала. Фал, м'яч приймає, Фал, розлучається з м'ячем, передача на Пастуха. Пастух не пробиває, і кутовий буде лише. А, не буде і кутового, удар від воріт буде на користь Полтави зараз. Євгеній Пастух не розібрався у цій ситуації. Ну, власне, в мене було враження весь час, коли от Фал е- з м'ячем перебував, що Фал якось затягується епізод занадто.
От, дивимося. О, вже просилася якась дія, не обов'язково пас, можливо, навіть удар. Тобто щось та й якось вимагалося вже. Так, замість Марусича виходить не Підлепич, а Святослав Шаповалов. Під номером двадцять четвертим з'являється. А тим часом рух штрафний удар має, і подача буде і за правого флангу. Отже, низом. Тут п'ятою було зіграно з боку Пастуха. І тут удар по воротах завдає Кітела, і м'яч летить дуже високо. Не забуває. В даному епізоді сімдесят п'ятий номер львівської команди. Кітела. Так, тут м'яч на половині поля руха, але Алмазбеков грає у відборі, Вінгер рухає і розлучається вчасно з м'ячем, Фал біжить, момент зараз може бути у жовто-чорних, Фал, е, вривається в штрафний майданчик, Фал падає і підкат від Веремієнка. Підкат від Олега Веремієнка зараз стає рятівним для спортивного клубу «Полтава». Тож, порушення правил. І ще одна жовта картка. Продемонстрована вона знову-таки футболісту Полтави. Сьогодні тільки гравці цієї команди жовті мають Святослав Шаповалов. І зараз отримує. Тож, подача. Удар головою. І хто далі проб'є? І спочатку Плахтир пробивав, зараз Плахтир арбітрові на руку вказує, натякаючи на те, що там є підстави переглянути на варі якийсь епізод. Плахтир – це людина, яка перша удар завдала. От. А далі Веремієнко бив. А пішов м'яч за межі футбольного поля. Так насідає Полтава оці от останні пару хвилин зараз. От моменти з заблокованим ударом. З ударом, який завдав у цьому епізоді Місюра. На голкіпера передачу вибиває м'яч Восконян. Галенков з м'ячем перебував, але тут Шаповалов отримує другу жовту картку для себе у поєдинку. Це так викид на заміну. Червона картка для Шаповалова. Святослав Шаповалов залишає Полтаву у меншості. Михайло Райда таке рішення ухвалює. Друга жовта.
Для цього футболіста. Оце так розв'язка подій у нашому поєдинку. Нам сто відсотків зараз будуть і епізод з першою жовтою показувати, і епізод з другою. Тут Підгурський на газоні перебував, вже піднявся Денис з газону. Відмашку, відмашку з боку Шаповалова. А тут було зафіксовано. Клайвер зміщується у центр зараз. Падає у штрафному майданчику. Арбітр каже підійматися зараз сьомому номеру Руха. І удар Підгурського за меж штрафного майданчика. Ну і емоції палають. І тепер вже невдоволені львівські футболісти. Дивимося. Тут Клайвер проходить, позбавляє Одарюка опіки і потім падає. Ну, там питання в тому, що Одарюк почав тримати, ну, у будь-якому разі суперника за межами карної зони. Далі що? Далі знову подача від Клайвера. Фал не виборює тут м'яч, але підбирання за е, гравцем Руха Притула! У стійку влучає Остап Притула! Уже не вперше сьогодні пробив він за меж штрафного майданчика, але не забив. Момент може бути у Руха. Удар! Гол! два один стає рахунок. Львівський Рух забиває! Оце так подія під кінець поєдинку. Віталій Роман опинився у штрафному майданчику, якщо зараз правильно все побачив. На вісімдесят шостій хвилині. А львівська команда, яка грає у більшості, останні хвилини виходить уперед. Удар чітко у дальній кут. Так, Віталій Роман. Саме він забиває. Тут е, прийняв м'яч, підробив і з неробочою лівою поклав чітко у кут. Слюбик віддає передачу, тут боротьба. Е, класно Пастух відіграв. Гольова передача на рахунку дев'ятнадцятого номера Руха. Ну і вперше у цьому поєдинку гравець Руха забиває, тому що Лях, передача від нього, м'яч відскакує зараз під удар Притулі! Пробив Остап, знову таки за меж штрафного майданчика забрав м'яч Восконян до рук. Тому що так-то на одного футболіста і менше через вилучення. Ну, нема тут Восконяна. А є подача від Пахтаря. І момент виникає, і фал м'яч виносить. Аут буде для Полтави, ще не завершена ця історія. Опанасенко суперветеран там вистрибував. Ні, вкидання більш класичне. Кононов, Опанасенко, знову Кононов вибиває м'яч. Не дуже вдало гравці. Рухає удар, дається завдати полтавцям, забрав м'яч Герета. І чому зараз він не тягнув час, я, якщо чесно, не знаю. Ні, ну це похвально. <laughs> Я поаплодувати готовий Юрію Володимиру Гереті. Львівський Рух у матчі першого туру Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість обігрує з рахунком два один спортивний клуб Полтава. Іван Федик повертається з перемогою.